Привіт, друзі! Ви знову на каналі Сам собі господар. Дякую за те, що дивитесь наш канал. Ставте пальчики вверх, кому подобається відео, кому не подобається наша рубрика, вниз. Коментуйте, завжди радий всім відповісти. От зараз у нас, як то кажуть, вечеря. А перед цим я їм купірував хвостики. Як то кажуть, поодрізав їхні антенки і зразу припшикував антисептиком. Антисептик у нас от такий маємо фірми Фарма закордонний. Припшикуємо для всіх ран. Отакими електроножничками відрізаємо хвостики. Вилка всаджується в розетку, нагрівається і при відрізанні зразу припікається ранка, щоб кров не йшла і щоб зараження ніяке не йшло. Але ми ще на всякий пожарний антисептиком промшикуємо на всякий пожарний. Завтра в нас їм буде 2 тижні. От такі вони в нас чебуреки круглі і досить-досить такі, то тут вони непогані. Ось такий наш коротесенький відосик про наше життя буття. Ну, потрошки там підсипаю їм їсти. Поїлочки ніпельні включив. Ще не сильно так до поїлок лізуть, але зерно вже потрошки перебирають. Такі наші діли. На сьогодні всі справи пороблено. Всім пока. До побачення.